Як думаєш, получиш зараз за щось чи ні? А? Бля, я чувствую себе мега заготівельником, оптовиком.
Ще ззаду подивись.
Щось ззаду є. То-то да.
Хотів, знаєш, у мене залишилося десять шкур.
Ну.
Зразу ж усі попакувати. сто сорок чотири.
Угу. Треба буде поприбирати вже тут. Будуть хоч ящики на розпал. З нової пошти. Правда?
Ну.
Ти хоч їх не викидай.
І.
Мішки так само на мусор.
А мішок мішків багато, багато.
Ну. Санька, ти в'яжеш як цей. Як називається? <laughs> Як завод.
Наврочив?
Як завод.
Наврочив?
Наврочу. Так, щоб не казали, що там. Та він ферми зараз нахапається. Попаде раз, другий раз. Хлопчики, у нас ферми дуже мало. Є. Не буду казати. Отут от типа ферми. Але переважно чорно-рижий. Чорно-рижий. Переважно домашня шкірка, вирощена в домашніх умовах.
Ну що, друзі, сезон м'яса розпочато. <laughs> А м'яса в нас то немає. Чуть-чуть. Ще тако раз-два вдарити. І буде по сезону. Ще поки що не доробив вольєр, але я вже може собі вдихати. І не мокнути. Підключив кабеля? От чого я відео не викидаю, хлопчики і дівчата. Тому що зайняті вольєром нема як. І займаємося тільки те, що робимо, то займаємося кормами. Трошки годуємо, трошки торгуємо. І трошки. Бери, запускай.
Мені?
Да, сам бери. Каже, хоче сам запускати вже, хоче вчитися.
То що ж ти тут?
Що ж тут же вчитися? Вже вмієш, правда?
Ну.
Прокрути зразу. Може таке ще бути, що може до завтра вже зроблю огляд цього, як він називається. Прокрути зразу візьми. Казав цей е- ем зе ха, щоб не було цього удару. Все, нормально. Сісій, закритий там.
Да, то ж я бачу по цьому.
Угу.
Поїхали.
Погнали. Проводку не одірвав?
Та ні, вона буде.
Так. Трошки просипається через те, що там трубка, по-моєму, двадцять п'ятка в сороковці стоїть. І тут чуть просипається. Але нічого, все одно по чуть-чуть нам дозує, то непогано якби. Але зато нема ударів по корпусу.
Думав я, що стане чуть менше кроля і буде більше часу для цього. Ну, для всього, для, для цеху, для вольєра, і вроді кролів менше. І часу нема. Мені трошки звук буде чуть поганий, бо я забувся мікрофон вдома. Я думаю, приїду так покажу, от, що маю. Вже позапліднював більшу частину самок. Я думаю, що оцей ряд самки, те, що, <laughs> те, що осталося. Заплідню. І, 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 і. Ще в мене тут самки якось я продавав партію велику. І забувся, що в мене тут теж самочки, хоча з тієї сторони в мене самці. Але тут теж самочки, то я їх, думаю, теж заплідню. Ну, щоб хоч би, знаєте, щоб... Ну, щоб на грудень було м'ясо. Точніше, як на грудень? На лютий. Получається, якщо зараз заплідняю, пів листопада, середина грудня родять, середина січня, середина лютого, кінець лютого. Кінець лютого, початок березня. Такі погано, погано, коротше, прогнози. Прогнози на м'ясо. Будемо працювати живим, живою вагою. Може, молоднячком, щоб нагнати. Точніше, буду працювати по комбікормі. Трошки буду робити, чуть торгувати і буду займатися цехом. А тут ще не прибирав. Вже, думаю, може, слідуючий тиждень почну прибирати. Так, дивіться, е, про що хочу вам цей раз сказати. Пару речей, коротше. Дивіться, по вакцинах. Бачили всі, чим я колов, чим проколював. Е, хотів, ну, думаю, сказати вам, не сказати, ну, але якось так правильно постараюся. Проколював я трьома вакцинами, проколював дорогою Лапінум Гем два, проколював е, Сумською і також Іпувак, Е Іпувак. Тарас, по-моєму, ну, Тарас нею торгує. Е, так, і ви бачили всі результати, як в мене пройшло. Я не знаю, як я правильно маю сказати, але скажу так. Не коліть одною вакциною, щоб це, знаєте, не сказати, що там одна погана, а друга хороша. Хочете, по крайній мірі, проколіть своє стадо хоча б двома вакцинами. А ще краще зробіть так, як я, три, трьома вакцинами. Результати ви мої бачили і, ну, бачили, хто що зараз скидає там в групі, так само, ну, знизу посилання, подивіться там в групу, цю, посилання на групу я в Telegramm залишу. Також по різних групах скидаю. Багато зараз кроликів гине. Людей проскакує часто гемка, які довіряли постійно там одній, тій чи іншій вакцині. Гемка зараз прострілює. І дуже багато, в мене є такі знайомі, Що навіть, можна сказати, майже все поголів'я втратили. Ну, багато. Є такі, що кололи двома-трьома вакцинами, то, ну, менше втратили, але все одно втрати є. Шкода, шкода роботи. Я знаю просто, скільки я положив грошей в те, що я зараз закопав. Ну, страшно навіть сказати. Ну, якби, я знаю просто, за який час, знаєте, можна щось там попробувати відбити, заробити. Ну, але все одно шкода, що стільки часу займався, знаєте, стільки часу робили, і корму пішло багато, і на вакцину пішло. Ну, корму пішло приблизно тих двісті з чимось штук, що в мене пропало, приблизно три-три з половиною тонни корму. Я так рахував, бо в нас тоді йшло три з половиною, е, по-моєму, мішка до чотирьох корму, а як те все я виніс, то йшло півтора мішка. Можете порахувати. І приблизно в мене багато кроликів пропало, десь таких півтора місячних. Це порахуйте, що, е, як вам правильно сказати, ну, місячних навіть, що самка їла, а потім самка з кроленятами тими їла два місяці. Гризуться самці між собою. Я їх ще не порозселяв, правда, але треба буде. Може, завтра навіть. І, і е, про що я казав вам? Коротше, три, може навіть три з половиною тонни корму, порахуйте, по якій хочете ціні. Ну, звичайно, що він мені став трошки дешевший, бо я його сам роблю. Але порахуйте, я рахував, думаю, блін, а якби я годував би креміксом, ну, чи любим би там покупним кормом, це ж капець. Ну, знаєте, якщо ви вже рахуєте, ну, типа, годуєте, вкладаєте гроші, то вакцинуйте. Особливо, я не казав там раніше вакцинувати, зараз, бо гемка йде, і це страшна штука, і у багатьох моїх знайомих пропадають кролі. Коліть і все, не шуткуйте, не рискуйте, якщо ще вони, звичайно, у вас є. Бо <laughs> хто не позвонить, то всі кажуть, всіх вже, багато в кого вона вже взяла. Коротше, три-три з половиною тонни корму і десь на десять тисяч я останній раз взяв Лапіном Гем два на дев'ять шістсот. Получається по двадцять чотири гривні доза. І перед тим взяв на тисячу вісімсот, по-моєму, взяв сумської три пачки. Це, виходить, триста доз. І на е, пачку Лапінум Гем два мав. Ну, це рахуйте, це теж дві з половиною, тисяча вісімсот, три з чимось. Коротше, чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч. чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч тільки на вакцину. І ще три-три з половиною тонни корму.
І ще два місяці приблизно свого часу. Це якщо по тому, що я вигодував, і приблизно, і ще скільки ще самок пропало, самців, цих, що я мав розігрувати, або, а будемо розігрувати ось цих апаратиків. Видно зразу, дивіться, зразу вам покажу, так, прорекламую. Поки що мені не пишіть, яка ціна і так далі. Будем, будем розігрувати, а потім будемо... Бачите, тут коротші вушка, тут довгі. Це є австрієць. Це, по-моєму, лінія О М. І тут О М. О малий, я так назвав. А є ще в мене ОСи. О старий. Ну, коротше, бачите, видно, що вушка маленькі, а тут вушка довгі. Це австрієць. Ну, як довгі? Ну, коротше, <laughs> я не буду вам зараз їх міряти, але найменші вушка, що в мене є, по-моєму, тринадцять, а найдовші кроликів це п'ятнадцять. Ну, якби по книжці подивіться, Термонська біла, і подивіться, які мають бути вушка у кролика. З одної сторони, якщо у багатьох кролик пропаде, значить буде ціна. Якби це, ну, можна так цінити, що добре, але з іншої, шкода просто вашої роботи. Шкода роботи, шкода часу, шкода тих розходів, що пішли. Так як в мене, наприклад, корм. Корм, робота, час. Дивіться, що таке є. Є така інформація. Це якось треба було, знаєте, гарно розказати, пояснити, поставити на штативі, не крутити, отак, як <laughs> я завжди кручу. Але дивіться, постараюсь теж знову по-бистрому розказати це все, показати на пальцях. Зателефонували недавно до мене одні хлопченята і кажуть: слухай, є отака нормальна тема, і ми хотіли б, щоб ти за неї розказав би, якби ти міг би розказати. Кажу, та, ну, без питань розкажу, а що за тема, кажу. У мене, кажу, канал трошки не пов'язаний з тим, кажу, щоб <laughs> рекламувати, кажу, бо я показую просто факти, що така штука хороша, така погана. Це працює, це не працює. Беріть того, бо там він робить добре, а там робить погано. Там той брехун, а той такий. Ну, коротше говоря, знаєте, ну, кажу, чуть в мене не така ця. А кажу, що саме, що ви хочете? Дивіться, пов'язано з чим? Коротше, якщо мене, ну, питають люди, по чому я продаю кролика, я кажу, хлопці, на даний час беру кролика сто тридцять — сто тридцять п'ять гривень, кажу, і це в залежності від кількості, там хто там займається великою кількістю, то можна так працювати. Кажу, продаю дорожче. Кажу, то ж не буду вести, знаєте, то ж бензин дорогий, кажу, час також, часу немає. Кажу, беру так, получається, здаю по тій самій ціні, получається, здаю, кажу, дорожче. Ну, все, що я здам, кажу, все моє. Хочете, продавайте самі. Та ціна там космос, ціна вища, люди раз поїхали на базар, другий раз постояли, за базар заплатили, продали декілька кроликів.
Е, не продали, все одно телефонують, забери. Добре. Зараз такий час, да, що може кролика не буде, то ціна піднімається вище. Дивіться, є така тема. Коротше, хлопці займаються, створили додаток. І додаток називається «Продукти». Продукти фермерські. Штука хороша. Вона для таких фермерів, як ми. Але продукти – це продукти харчування. Це не зерно, там, не е, ці міндобрива, нічого такого там не знайдете ви там мотора силового чи якогось там, не знайдете гранулятора. Це суто продукти. Хтось викидає кури, хтось викидає там, виростив, е, хліб пече, хтось ковбасу робить, хтось там сосиски, хтось, е, блін, рука болить, хтось е, кролика, курку, хтось нутрію продає, ну, коротше, хтось мед. Е, продукт, точніше, програма розрахована тільки на продукти, вирощені е, людьми в домашніх умовах, там фермерські, там ферми великої немає, хтось там має, отак як ми, трошки там декілька там десятків, сотень кроликів і собі там займається так, як то кажуть, невеличкий такий сімейний бізнес. І штука хороша чим? Вони кажуть, розкажіть, як ви це все бачите. Я це все бачу, якби штука непогана. Штука непогана, це вам не то, що там якийсь там O L X, там зайшли, хочете, шукаєте курку, а курка знаходиться там в другому кінці країни, чи там в город приїхати, чи там ще щось. Єдиний мінус який, кажу, хлопці, е, мінус я бачу в тому, що у вас там немає, що я, наприклад, локацію свою поставив, що я знаходжусь отут десь в місті, і щоб я міг там ввести, наприклад, своє місто, чи поблизу, знаєте, щоб воно було, працюєте, кажу, над тим, щоб я там ввів в районі там двох кілометрів, що в мене там продається. Наприклад, там хтось продає курку, а хтось займається там ковбаси робить, а хтось ще щось, знаєте. Просто е, все йде до того, що скоро ринків в нас, ну, не буде. Так що е, м'ясо там чи продукти якісь будуть продаватися на землі, там на асфальті, е, ну, там, де антисанітарія, знаєте, там машини їдуть, а вони там яблука виставили, м'ясо виставили і прямо на дорозі продають, там хтось накрив кульком, а хтось не накрив. Кажу, воно все до того помаленьку йде. Але кажу, ну, типа, якби зараз от ви робите, кажу, я бачу це так. Кажу, хтось сидить в місті, не хоче йти в магазин, хоче зразу щось там свіженьке, вводить свою геолокацію і каже, хочу кролика. Хоп, ага, там недалеко десь там в мене продається кролик, там кілометр, телефон, номер телефона, а ну, ну я наберу. Набираю, хоп, є, навіть може бути дешевший, ніж в магазині. Хоча той клієнт може того самого кролика завести в магазин. Це я розказую для тих, хто кроликом займається і не хоче його продавати так, як я, оптом, а хоче одиничними, хоче десять, п'ятнадцять, тридцять кролів продавати в місяць і задорого, і якби одиничним клієнтам. Хтось хоче тратити кожен день на одного кролика там Півгодини, поки воду принести, поки ще щось, ще щось, година часу, щоб того одного кролика продати і заробити там на двадцять, на тридцять, на п'ятдесят гривень дорожче. А не так, як ми оптом взяли, грах забили і далі робимо цілий тиждень роботу всю, що не пов'язану з цією справою. Тому додаток саме для тих, хто телефонує до мене, питається, як правильно кроликів розводити, що з ними робити, чим їх годувати, що їм давати, е, як клітки будувати, поїти, вентиляція і так далі. І каже, ти мені тільки розкажи, як їх правильно розвести, а продати я їх продам сам. Продати не може, ну там продає, але дуже мало. То додаток саме, можна сказати, для вас, він саме, як то кажуть, в розробці, там вже навіть є Тарас Балюх, продає свої кролики. Кажу, як ви, як він на вас вийшов? Каже, ми його самі знайшли, <laughs> Тараса, і вже свої кіпчені. Коротше, я так думаю, що хто туди попадає перший, ну то маєте можливість заявити про себе, <laughs> як то кажуть, першими в цьому додатку. Е, силка буде знизу в описі під відео, так що шукайте якось там. До речі, ви там можете не тільки там м'ясо, тушку кролика, знаєте, а можете там, може хтось робить кіпченого, може хтось робить котлетки якісь з кролика. Ну, все, що їстивне, все, що ви виростили в себе вдома, туди публікуєте і там продаєте. Це я так гляну, знаєте, відкриваю додаток і дивлюсь, просто його скачуєте, є для iOS, є для цієї операційної системи, а є для Android. Відкриваєте і якби скрізь просто продукти. Немає такого, що ти відкриваєш O L X чи якусь там іншу барахолку, відкриваєш і там хоп, велосипед вискочив, хоп, мотор, хоп, якась меблі якісь вискочили. Ні, там просто гляну так, курка, мед, ковбаса, там ще якісь там продукти. Ну, відкрийте, просто подивіться. Я не кажу там, що вже все, реєструйтеся, закидайте туди все. Ні, просто, ну, штука цікава. І вона в розробці. І я так думаю, що має право на життя. Хлопці до мене кажуть, ну, бажано було б, каже, щоб ви теж туди закинули свої оголошення своїми кроликами. Кажу, хлопці, кажу, я так їх, кажу, не можу настарчити. Ще й скільки в мене їх пропало. Ну, де, кажу, вам я їх знайду? Це, кажу, мені, <laughs> виходить, треба десь купити, щоб вам туди закинути. Кажу, що зараз як почнуть люди дзвонити, кажу, то, ну, що продавати? Кажу, як я з комбікормом, кажу, не можу дати ради. Кажу, відправляю, в мене буває таке, скільки вже оголошень в мене просрочилося на O L X доставка. Що скидають, там дається три дні, а я за тих три дні не можу дати ради, бо помимо комбікорму і кролів ще є також багато інших справ. І, блін, ну дуже тяжко мені щось на розгон, знаєте, піти. Не знаю, що так.
Ну, якось воно так. І кажу, що зараз як почнуть за кролі мені дзвонити, ну і що тоді виходить? Брехати людям. Получається брехати. Будуть, будуть кролі, ну, все, без питань там. Коли, а коли будуть, а коли будуть, як в мене їх наявності немає, ну, дуже мало. двадцять-тридцять ще нашкрабаю. Ну що ж я буду ставити? Хвати. Хвати поки що того, що я маю. Кажу, от буде надлишок, да, тоді вже, тоді вже прийдеться буде закидати. Але я так дивлюся, що з сьогоднішньою ситуацією, з гемкою, з тим всім, ой, надлишку, певно, що в нас зараз не буде. Тому підписуємося на канал, зразу гасимо вподобайку. Слава Україні! Героям слава! Всім на все добре. І в неділю постараюся вам викинути до завтра, а може щось інше покажу. Всім пока. Чекаємо розіграшу. Дивимося відео, бо в якомусь відео по-любому скажу за розіграш. Вже як самці будуть готові оці во. То, точніше, це самки. Оці во самці будуть готові. Повідбираю щось саме краще, краще з кращого. Ну, я не буду казати, які тут ваги. Але ваги тут серйозні. Казав е- Олег вискочки. І тих вискочок будемо розігрувати. Всім пока!